Thank you very much indeed, dear Minister, and obvious dear Prime Minister
Дуже дякую, шановний міністре, і, звичайно, шановний прем'єр-міністре. Карл, я дуже радий бути тут. Я дотримуватимусь рекомендації, і це буде дуже короткий виступ у тезах.
Karl. I really happy to be here. This is, I will follow the recommendation and will be very short introduction and notes, but I really can confirm that the uh, Sweden is a leader for support Ukraine, support democracy, for support freedom, and for our future membership in E U.
Але я справді можу підтвердити, що Швеція є лідером у підтримці України, у підтримці демократії, у підтримці свободи та нашого майбутнього членства в Є С. Це започатковано не зараз. Це було започатковано мною та Карлом, коли ми закладали Східне партнерство.
It was launched not now.
Східне партнерство та шведська ініціатива привели нас до глибокої та всеосяжної угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом.
It was launched with me and Karl when we launched in Eastern Gate with the visa-free regime and with the enormous packages, the reform you mentioned, now to build up democracy and freedom.
З угодою про асоціацію, яку я підписав як президент у дві тисячі чотирнадцятому році, з безвізовим режимом та величезним пакетом реформ, які ви згадали для розбудови демократії та свободи в Україні.
And ninety-three percent of the Swedish people who support Ukraine and give an example to other nations how to learn what does it mean to fight, because this is fight not only for Ukraine, this is the fight.
І це дуже цінують дев'яносто два відсотки шведів, які підтримують Україну і є прикладом для інших націй, що означає боротися.
Is it the word I hear now?
Тому що це боротьба не тільки за Україну, це боротьба за свободу і демократію у світі.
No. From the very first moment of my presidency in the year two thousand fourteen, all pro-Russian sources said, okay, within one month we will have European fatigue,
І повертаючись до нашої дискусії, з самого першого моменту мого президентства у дві тисячі чотирнадцятому році всі проросійські джерела казали: добре, через місяць ми матимемо європейську втому, глобальну втому, Україна не має шансів.
global fatigue. Ukraine have no chance. And I am proud that we win
Я пишаюся тим, що ми виграли п'ять років завдяки Мінським угодам, завдяки підтримці наших партнерів з НАТО та партнерів з Є С.
five years of time due to the Minsk agreement. Single week I am on the front line.
І ми встигли розбудувати Збройні сили України, які здивували світ.
Meet with the brigade commander, battalion commander.
Не Путіна, а світ.
And I was so happy that, you know, what gift I received from the uh, fighter uh, from eighty-second Brigade.
Кожного тижня я на передовій зустрічаюся з командирами бригад, командирами батальйонів. Я був дуже щасливий, коли, знаєте, який подарунок я отримав від бійця вісімдесят другої бригади?
I received a baseball cap with the name C V nine.
Я отримав бейсболку із назвою сі ві дев'яносто.
And when I said that I go to Sweden, please send the words our appreciation to the Swedish government, to the Swedish parliament, to deliver us for C V nine.
І коли я сказав, що їду до Швеції, він попросив: будь ласка, надішліть наші слова вдячності шведському уряду, шведському парламенту, що вони передали нам сі ві дев'яносто.
Same like Great Britain when they deliver us Storm Shadow.
Так само, як Великій Британії за Storm Shadow.
And we use it extremely
Ми використовуємо це надзвичайно ефективно, тому що зараз, і ми тримаємо пальці схрещеними щодо майбутнього лідерства Швеції з джаз тридцять дев'ять Gripen, які швидше за все будуть передані до еф шістнадцять.
because now, and we keep fingers crossed about to have it before F sixteen. Because not happening in the world when we can win the war, when we can provide a counter-offensive operation without air dominance.
Тому що не буває так у світі, що можна виграти війну, забезпечити контрнаступ без домінування у повітрі.
There is not simply a standard in NATO how to win the war, how to provide the uh, offensive operation without plane.
Це не за стандартом НАТО, як виграти війну, як забезпечити наступальну операцію, не домінуючи у повітрі.
І я не можу розголошувати цю інформацію, але я знаю, що ви чудово справляєтесь із лідерством.
the country. And I cannot disclose this information, but I know that you make an absolutely great job for being the
Я ненавиджу критикувати, тому я називаю це лише рекомендацією. Я радий буду чути, що ви підтримуєте Україну стільки, скільки буде потрібно, щоб це змінити, що ви підтримуєте Україну до нашої перемоги.
I hate the idea to criticize anything. I, so I called it only a recommendation. If we have the weapons, we can make a victory.
Бо якщо не знищити Путіна, це означатиме нескінченну історію війни.
Nobody has any doubt in Ukraine that victory would be together with us.
Але якщо у нас є зброя, ми можемо здобути перемогу. В Україні ніхто не сумнівається, що перемога буде разом з нами.
And for that, we need several preconditions.
А для цього потрібно кілька передумов.
Point number one is the weapons. Weapons in time. Because Russian also learning how to fight.
Пункт номер один. Зброя. Зброя вчасно, бо росіяни теж вчаться воювати.
And the Russian army eighteen months ago and Russian army now, this is completely different army.
І російська армія вісімнадцять місяців тому, і російська армія зараз – це зовсім інша армія.
And eighteen months ago, the tank and armed personnel carrier can be the game changer.
А вісімнадцять місяців тому танки і Б Т Р могли змінити ситуацію.
Now, not anymore. Because now this is the war of the radio electronic warfare system, war of drones, war of U A V, which is effectively attack.
Тепер уже ні. Тому що зараз це війна засобів радіоелектронної боротьби, війна безпілотників, війна безпілотних літальних апаратів, які б'ють і по танках.
So now the right time to supply drones, planes, fighters, and radio.
Отже, зараз слушний час для постачання безпілотників, літаків, реактивних винищувачів і систем радіоелектронної боротьби.
And as far as I understand, you will be in Kyiv in the next couple of days in this process, and the minister is a leader in the Foreign Affairs Council.
І, наскільки я розумію, ви будете в Києві найближчими днями.
Bravo.
І це рішення буде підготовкою до початку передвступних переговорів України в Є С.
And the only thing, this is the just a very uh, demonstration that there is no fatigue at all.
Дуже правильне рішення. Я радий, що Швеція знову лідер у цьому процесі, а міністр є лідером у Раді закордонних справ. Браво!
Putin waiting the election in the United States.
І це просто дуже гарна демонстрація того, що втоми взагалі немає.
I think Kurt will take say a few words about that. We're absolutely confident that this is not safe Putin, because I'm very much happy that we uh, enjoy bilateral support,
Путін чекає виборів у США. Думаю, Курт скаже кілька слів про це. Ми абсолютно впевнені, що не тільки Путін, тому я дуже радий, що ми маємо двопартійну підтримку, незалежно від результатів виборів.
no matter about the results of the election. Putin waiting the results of the European Parliament election.
Путін чекає результатів виборів до Європарламенту.
Let's do not give them any chance.
Давайте не дамо їм жодного шансу.
And the only excuse for my friend Zorinda to be absent here today is the result in Slovakia.
І єдиним виправданням для моєї подруги Зорінди, яка сьогодні була відсутня, є сьогоднішні результати в Словаччині, на які я дуже розраховую.
We really count. And when we talk about the fatigue,
А коли ми говоримо про втому, втома, по-перше, це російський наратив.
fatigue number one,
І ми повинні сприймати це тільки так.
this is the Russian narrative.
Чому? Тому що Путін хотів зробити зброєю всі процеси.
And we should accept that only like that.
Він хотів зробити зброєю енергетику, газ, нафту, залишити без тепла на зиму Європу і весь світ, змусити його замерзнути.
Why? Because Putin wanted to weaponize all the process. He wanted to weaponize energy, gas, oil, Live during the winter, Europe and the whole world, make it freeze.
Ми зруйнували ці очікування Путіна. Путін хотів зробити атомну енергетику зброєю.
We ruin this Putin expectation.
І ми маємо катастрофічний процес на Запорізькій атомній електростанції, яка в десять разів потужніша за Чорнобиль.
Putin wanna weaponize nuclear energy. And we have a disastrous process in the Zaporizhzhia nuclear power plant, which is ten times more powerful uh, Chernobyl, because under the, uh, the reports of this agency, I A E A, but okay, you understand what I mean, Agency of Nuclear uh, Security.
Тому що за звітами агентства МАГАТЕ, я мав зустріч з цим агентством у Києві, і вони підтверджують, що російські війська знаходяться на даху реактора. Тому що вони вважають, що це найбезпечніше місце для нападу на Україну. Давайте не дамо жодного шансу Путіну мілітаризувати атомну енергетику та шантажувати нею.
And they confirm me, I have a meeting with the, uh, this agency in Kiev.
Путін шантажує нас і використовує продовольчу безпеку як зброю.
Russian troops are on the roof
І я говорив, що ми не повинні були приймати ультиматум від Путіна.
of the reactor building because they think this is the safest place to attack Ukraine.
Ми повинні продовжувати без його дозволу відправляти судна з українським зерном. І коли мене запитали, як, я сказав, атакуючи Чорноморський флот Росії.
We, let's do not give any chance to Putin to weaponize nuclear energy and to blackmail us.
Це найефективніші переговори з Путіним про зернові коридори. У нас є цей переговірник, найкращий дипломат, якого я коли-небудь знав.
Armed forces of And he speaks very clearly with the language of threats, the only language Putin understands.
Я дещо знаю про дипломатію, тому що я був, як пам'ятаєте, міністром закордонних справ.
Undoubtedly.
І мій перший візит як міністра був у Вісбі десь п'ятнадцять років тому.
And how we can continue negotiation to make
Але у нас є кращі дипломати, які говорять мовою, зрозумілою Путіну.
Ukrainian armed forces strong. That's why key factor is weapons, sanction, financial support, including the assets of the uh, Russian National Bank and Russian oligarch.
І це не російська мова, німецька чи щось подібне. Ім'я цього дипломата – Збройні сили України. Вони дуже чітко говорять мовою сили. Єдина мова, яку розуміє Путін, безсумнівно.
Justice. Putin should be behind the bar in the Hague.
То як ми можемо продовжувати переговори, щоб зробити українські збройні сили сильнішими?
And again, here we have again the Sweden leadership.
Ключовим фактором є зброя, санкції, фінансова підтримка, включно з активами російського Центробанку та російських олігархів.
How? When I was a president, I was the first president in the country, in the world, who signed up the instruction to our Minister of Justice to go to the Stockholm arbitration against Gazprom and win the case.
Справедливість. Путін повинен сидіти за ґратами Гааги. І знову перед нами лідерство Швеції. Як?
And we should do absolutely the same with the
Коли я був президентом, я був першим президентом у світі, який підписав директиву нашому міністру юстиції подати в Стокгольмський арбітраж проти «Газпрому», і ми виграли справу.
Putin now. And last but not least, membership of Ukraine in peace by winning the democracy.
І з Путіним зараз треба зробити абсолютно те саме. І останнє, але не менш важливе – членство України в НАТО.
And the Sweden who stay, I can call you as a father founder of our reform of our European integration.
Ми повинні виграти війну, а потім виграти мир перемогою демократії.
Please keep these things.
І шведи, які залишаються поруч, я можу назвати вас батьками-засновниками наших реформ та нашої європейської інтеграції.
Putin will attack us with the ecological weapon by attacking the Kakhovka Dam, creating the danger and destroying uh, hundreds, thousand hectares on the south of Ukraine.
Будь ласка, дотримуйтеся цього і надалі. Путін атакує нас екологічною катастрофою, атакуючи Каховську дамбу, створюючи небезпеку, знищуючи сотні тисяч гектарів на півдні України.
Let's not allow him. Putin weapon Children displaced.
Давайте не дозволимо йому цього зробити.
And I'm very much proud that the Hague Tribunal issued an order against Putin, and now he afraid to go even to the South Africa.
Путін застосовував переміщення дітей як зброю. І я дуже пишаюся тим, що Гаазький кримінальний суд видав ордер проти Путіна, і він боїться їхати до Південної Африки.
Or now maybe in Armenia. World is changes.
А тепер, можливо, і у Вірменію.
And if you're asking me if we have a
Світ змінюється. І якщо ви запитаєте мене, чи є у нас втома, я відповім так.
fatigue, my answer would be yes. But this is the fatigue of the whole world, whole free democratic world.
Але це втома всього світу. Всього вільного демократичного світу від Путіна.
With that situation, I really ask you, please let be together to bring Ukraine.
У цій ситуації я дуже прошу вас, будь ласка, давайте разом приведемо Україну до Є С.
Let's bring together to bring Ukraine to NATO,
Об'єднаймося, щоб провести Україну до НАТО.
and let's be together to bring Ukraine.
І давайте разом принесемо Україні перемогу.
I promise you, we, Ukrainian, Ukrainian people, definitely maximum this.
Я обіцяю, ми, українці, однозначно досягнемо у цьому максимальних результатів.